Коли королева Єлизавета з'являється на весіллі в образі блакитного кольору, то ця пара обов'язково розлучається. Приблизно таку теорію прислали мені з просторів інтернету. В підтвердження теорії її, наприклад, образ з весілля її сестри принцеси Маргарет. Тоді королева обрала сукню блакитного кольору, а її сестра і дійсно розлучилася. Перше весілля принцеси Анни, її єдиної доньки, також закінчилося розлученням. Найпопулярніша пара століття – принц Чарльз та принцеса Діана. Історія знову закінчується розлученням, а королева в блакитного кольору сукні на їх весіллі. Весілля Сари Фергюсон та принца Ендрю. Знову синя сукня і знову розлучення. Хоча тут необхідно зазначити, що Сара Фергюсон і принц Ендрю разом до сьогоднішнього дня. Потім весілля принца Вільяма та принцеси Кетрін, королева в жовтому, пара собі живе щасливо. Весілля Меган Маркл та принца Гаррі. Знову жодного блакитного, і всі собі щасливо живуть. Але є і історії, які показують інший фінал. На весіллі принца Едварда у королеви Єлизавети також була блакитна сукня. Хоча в цьому випадку інколи освітлення показує, що вона все ж таки ближче фіолетового кольору. Пара разом, але варіант відкидаємо. Весілля принцеси Беатріс. Тут ви також можете зазначити, що колір її сукні швидше м'ятний, а не блакитний. Тому і тут використати цей варіант на противагу цій теорії також не вийде. Але врешті-решт на весілля принцеси Євгенії та її чоловіка Джека королева Єлизавета надягла точно блакитного кольору пальто. Тому хоча б зовсім трішечки, але міф вдалося розвіяти.